Харі Крішна, подільчани. Поки департамент стратегічних розслідувань викриває корупцію депутатів партії «Європейська солідарність» Олексія Гончаренка, до речі, де він балотувався на сто тридцять сьомому окрузі, натомість висвітлювати події округу свого, Олексій Гончаренко шукає недоліки президента та його партії.
Друзья, всем привет! И сейчас поговорим о слугах народа. Очередного из них разоблачили.
Так, так, викрили чергового депутата від партії «Європейська солідарність» у місті Подільську, Запорожана Сергія. Ось він.
Доброго дня, шановні друзі! Я Запорожан Сергій Васильович, голова партії «Європейська солідарність» у Подільській громаді та кандидат у депутати місцевої ради.
Тобто не простий депутат, а голова партії «Європейська солідарність» у місті Подільську Одеської області на сто тридцять сьомому окрузі, де балотувався та переміг саме Олексій Гончаренко. Але він про це не каже, навіщо соромитись. Він розповідає там десь там у Києві, там інших містах «Слуг народу» та президента Зеленського. Але хочу наголосити, що депутат від партії Є С Запорожан Сергій отримав три протоколи за три роки – двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій. А саме, що він не вносив декларацію, інформацію щодо його статків, тобто приховував. Ну, звичайна діяльність партії «Європейська солідарність», О П З Ж, «Батьківщина» тощо. Тобто партії минулих скликань, минулих облич. Можливо, зараз обличчя трохи змінилися, але праця та напрямки, ідеї залишаються, як і раніше. Власне збагачування. Також ще раз наголошую, що місцеве ЗМІ продовжує приховувати інформацію та події, які відбуваються у місті Подільську, особливо стосовно корупції, викритої корупції департаменту відносно посадових осіб. А це повинно бути в першу чергу, тому що це буде впливати на наступні вибори, щоб люди розуміли, за кого голосувати, за кого не голосувати. Це так, що найменше. А взагалі-то, якщо комунальне підприємство ПЕТ годується з нашої вами кишені, то вони зобов'язані в першу чергу нас інформувати незалежно. Тому було б непогано, можливо, якщо ви підтримуєте мою кандидатуру на помічника, просто помічника, редактора або відділу інформації, комунікацію з громадськістю, де я міг би вам давати справжні новини і працювати незалежно від місцевої влади або прокуратури, або поліції, суто працювати на місцеву громаду. Тому, друзі, думайте.
Очень важно, чтобы больше людей видело это, потому что борьба с коррупцией — это информация о ней, и чтобы не дали от людей спрятать правду о коррупции.